Долучається народний депутат фракції «Європейська солідарність» пан Олексій ГОНЧАРЕНКО. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
Да, з минулими святами <laughs> і з, з тими, що будуть.
Навзаєм, навзаєм, Матвію.
Скажіть, будь ласка, перше питання. Сильно дісталося ем, Одесі, Одещині? Ви ж зараз там, наскільки я розумію. По...
Да, да, звичайно, звичайно, в Одесі.
Да.
Ну, минулої ночі знову атакували Одесу. Ці мопеди літали, таке відчуття було, що прямо над головою, тут над центром міста. Щось кудись долетіло, щось, слава Богу, збили наші захисники. Ну, не можу сказати, що це було щось критичне, бувало і гірше, але була неспокійна ніч. На жаль, не дають нам спокою агресори.
Да. Тепер я хотів вас спитати, ну, найбільш таке важливе питання на сьогодні, яке всі обговорюють, це е, проєкт мобілізаційного закону і е, заява Міністерства фінансів пана Сергія Марченкова про те, що грошей на мобілізацію нема. Що ви про це думаєте?
Ну, це якась дуже дивна заява, я теж її прочитав, я не розумію взагалі, про що йде мова. Хочу нагадати, що законопроект про мобілізацію авторства Кабінету міністрів України. Це означає, що за нього голосував і міністр фінансів на засіданні уряду, коли його висували. Інакше воно не працює. Тому я цю заяву не розумію в принципі. Але в цілому для мене в цьому законі головним є визначення термінів служби. Це те, за що я дуже довго борюсь, і те, що я вважаю сьогодні в Україні дуже неправильно. Ну, коли, вибачте, навіть ув'язнені у в'язниці знають, коли вони повернуться додому. Українські військовослужбовці цього не знають. Я вносив законопроекти про вісімнадцять місяців служби. Довгий час влада взагалі відмовлялася про це говорити, визначення якихось термінів. Ще в травні місяці Зеленський сказав, що він проти взагалі будь-якої демобілізації під час війни, що є абсолютно для мене незрозумілим і неправильною позицією. Ну і от нарешті в тому законопроекті, який поданий, уряд таки запропонував терміни служби, правда, не вісімнадцять місяців, а тридцять шість, і це є задовго. Тому його треба дуже суттєво, цей законопроект, допрацювати, не тільки в цій частині, там дуже багато є і дурниць, які треба там вичищати. Але, повторюсь, для мене головне – це визначення терміну служби. Бо не може бути так, що ми збираємось витягнути всю цю війну на плечах одних тих самих людей. По-перше, це нечесно, а по-друге, вони просто, ну, при всій повазі, при всіх їхніх там велетенських здібностях, але вони не витягнуть самі. Багато хто з них втомилися і виснажилися. І це треба сказати чесно. І має бути повага до цих людей, і вони мають право на відпочинок також.
Да. Ну, давайте тепер, значить, про корабель чудовий. Після знищення великого десантного корабля «Новочеркаськ» росіяни оточили Феодосію <clears throat> і посилили перевірки місцевих жителів, шукаючи українських інформаторів. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Окупанти переймаються через те, аби не стали відомі наслідки атаки. Ну, які відомі. <clears throat> Проте військово-морські сили України вже повідомили, що після знищення корабля мінімум дев'ятнадцять російських моряків поранені, а тридцять три вважаються зниклими безвісті. Натомість секретар ер ен бе о Данілов підтвердив інформацію про те, що двадцять відсотків флоту Росії у Чорному морі вже ліквідовано. Послухай.
Звичайно, ми б хотіли мати набагато кращу ситуацію, те, що стосується територіальної е, ситуації по звільненню наших територій. Але майте на увазі, що паралельно з цим процесом відбувалися дуже великі події і дуже важливі події на Чорному морі. От, те, що стосується ситуації, пов'язаної з Чорним морем, двадцять відсотків вже немає флоту Російської Федерації, причому це не якісь там шаланди, які там на п'ять, десять, двадцять, там тридцять чоловік. Це і величезні е, суда, величезні військові кораблі. І те, що відбулося, яскраве тому підтвердження, що наші військові мають розуміння питання Криму. Для нас він є вкрай, вкрай важливим, от, як і всі наші решта території.
Що додаш?
Ну, безумовно, Чорне море – гаряча точка. Я думаю, що для Путіна, і він не дарма постійно говорить про Одесу, для нього дуже важливо відрізати Україну від Чорного моря, відрізати вихід до моря, захопити Одесу, вийти на кордони з Придністров'ям. Тому Чорне море – це окремий театр бойових дій. Тут Україна, ну давайте відверто скажемо, яка взагалі фактично не має флоту, ну, бо в Україні, ну, там є в нас які окремі катери, ну, то, ну, до нас немає сьогодні навіть одного серйозного корабля в Чорному морі, але при цьому завдала дійсно колосальної шкоди і російський Чорноморський флот, який завжди був гордістю Росії, сьогодні є її ганьбою, і вона дуже-дуже послаблена. Це є факт, це є важливий напрямок. Слава нашим захисникам за те, що вони це зробили. Це неймовірно насправді, тому що ніхто би два роки тому не повірив в те, що Україна, в якої флоту немає, фактично знищить суттєво, у всякому разі, пошкодить весь Чорноморський флот Російської Федерації.
Спасибі тобі, що був з нами. Дуже вдячний. Спокій...
Дякую. Пану Олександру Бригінцю привіт. Я його побачив зараз в ефірі і, і дуже приємно його бачити. А всіх вітаю з наступаючим Новим роком.
Навзаєм.
І тримаємося, друзі, все буде Україна.
Хороша фраза наприкінці. Буде. <laughs> Буде, буде. З Новим роком.